Ще півтора роки тому багатодітна родина Ткач жила на Харківщині. Та однієї ночі лихо постукалося до їхньої хати. Через несправність електропроводки сталася пожежа.
Замкнула провод, тому що хата була ще довоєнна, дуже, дуже стара. Хата повністю згоріла, що було в хаті, там, що вспіли винести, те винесли, а так все пішло, все згоріло.
Ігор та Наталія з сімома дітьми залишились без даху над головою. Та матеріальні втрати – ніщо у порівнянні з болем, який пережила маленька Сніжана. Електропроводку замкнуло в розетці біля вікна, якраз над ліжечком, де спала дівчинка. Вмить спалахнула штора і впала на сплячу дитину. Одразу загорілася одежа.
Упала на мене столка, підгоріла, проводу підгоріло, а столка упала на мене і футболочку воно мені підпалило. Мені було, дуже було больно, дуже-дуже-дуже.
Дівчинку з тяжкими опіками одразу відвезли в харківську лікарню, де їй протягом місяця робили операції з пересадки шкіри.
І робили в Харкові операції, і безплатно, що тут воно ж видно, що безплатно, бо страшне. Це на шийки так ще, а на животику там взагалі.
Коли Сніжану підлікували, сім'я переїхала на Чернігівщину. Приютила погорільців родина дядька. В невеликому будинку живе дванадцятеро людей. Роботи в Бахмацькому районі немає. Живуть за рахунок пенсії дідуся та тимчасових заробітків. Працівники Бахмацького центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді допомогли з пропискою, оформлюють документи для отримання допомоги на дітей. Грошей катастрофічно не вистачає, а дівчинці необхідно терміново зробити операцію.
Чернігівську возили в лікарню, нам там сказали, що треба обов'язково робити операцію на шийки, це під ручкою, тому що вона ручки повністю вверх не може підняти. Одну піднімає, а там, де пересадку робили, воно все постягувало.
Лікарі сказали, що лише на шиї треба робити мінімум дві операції, а ще й під ручкою і на тілі.
Хочеться, звісно, зробити операцію, щоб вона була повноцінна дитина, щоб не було такого, як оце в неї зараз. Щоб як всі дітки. Ну, у нас коштів немає таких, щоб зробити їй операцію.
Для початку необхідно п'ять тисяч гривень, а для повного курсу лікування, звісно ж, значно більша сума коштів.
Безплатно, бо страшне. Школу ніяк віддавати школу. Сказали, що срочно треба робити. Срочно. Поки вона ще маленька, швидше заживатиме, чим на взрослому.
Я хочу, щоб воно вовки не було.
Зараз Сніжані шість років. У вересні дівчинка піде до школи. Вона дуже переживає, як її приймуть однолітки.
Хочу піти в школу, я хочу писати, малювати, там, читати.
Може, з дітками пограюся.
Вся велика, дружна родина мріє про будинок, в якому б вистачило місця для всіх, щоб у батьків була робота. Дітям хочеться мати те, що є у їхніх однолітків – комп'ютер, телефон, велосипед та найголовніше бажання у всіх – щоб маленька Сніжанка була здоровою.
Ми дуже любимо свою сестричку Сніжанку і хочемо, щоб вона була здоровою і щасливою.
Ми віримо, що знайдуться добрі люди, які допоможуть Сніжанці. І першого вересня ця білява дівчинка, якій так личить її ім'я, піде до школи з великим букетом квітів. Гарна, здорова і щаслива.